Всіх вітаю, з вами АЗС Комплект. Нагадаю, ми займаємося заправним обладнанням, все для перекачування пального. Значить, сьогодні розповім про таку колоночку, це 220 дізель. Можливо, така компоновочка вам буде цікава на вашому підприємстві. Значить, що ми маємо? 220 колонка, 800 ваттний мотор, електронне управління, механічний лічильник. Тут все зібрано максимально практично і надійно. Значить, якщо ми балакаємо про лічильник, тут варіантів похибки немає. Якщо заявлено, тут 0,3% похибки, значить тут буде 0,3% похибки. Детальніше покажу, значить, як калібрується. У нас тут стоїть пломба, щоб зайва людинка не підійшла, не накрутила. Є показники. Тобто, якщо нам треба відкалібрувати його вліво-вправо, більше-менше, ми, тобто, або збільшуємо, або зменшуємо калібровку. І ставимо на пломбування. Все відкалібрували, більше сюди нам підходить не потрібно. Він буде стабільно показувати наш коефіцієнт. Електронне управління виглядає у нас таким чином. Електронний лічильник показує літраж, може показувати суму, ціна суми. До прикладу, ми хочемо на 500 гривень продати старт, і ми продамо на 500 гривень, і він покаже. Або літраж, просто ставимо там 6000 літрів і пішли займатися. Тут можна подивитись загальну кількість, яку ми пропустили, 300 заправок, які ми заправили історію. Можемо звідси зробити швидку калібровку також з електронного управління. Тобто, ну, максимально надійно все зроблено. Насос має систему байпас, має термореле. Не перегрієте, бо лічильник буде контролювати процес всієї роботи. Також в цю комплектацію у нас входить катушка на 15 метрів, пістолета-приймач. Дуже, дуже зручне рішення. Цей пістолетик ніде не валяється, зручненько стоїть і виглядає як картинка. Ну, дуже зручно. Катушечка на 15 метрів з автофіксацією, зі стопором і поворотною муфту. Обжатий, це згідно правил технічного користування.
Так, по технічним характеристикам має 70 літрів на хвилину, похибка до 0,5%. Працює не більше 30 хвилин постійної роботи. В комплектацію входить, ну, можливо, це в цю комплектацію входить фільтр-сепаратор. Можливо, вам потрібно буде два фільтри, або менший фільтр, або більший фільтр. В цю входить фільтр-сепаратор Piusi. Дуже добре себе зарекомендував. От такий варіант зборки. Він недорогий, він практичний, надійний. Ну і всім, кому ми не ставили, претензій до нього не мають. Зроблений не ускладнено, просто, але продуктивний, точний і комплектація максимальна. Пістолет з відсікачем, антистатичний рукав, фільтрація, все це. Більше до цієї комплектації додати, ну, я так думаю, що немає нічого. Отакий варіантик, якщо вам треба поставити, контролювати видачу вашого пального, цей варіант буде дуже зручний. Можливо, кому потрібно, щоб були ще картки, щоб людинка під'їхала, карточку піднесла, заправилась, і ви могли нараховувати йому пальне на картку, дивитися все в додатку. Також ми можемо це зробити. От, буде у вас застосунок в телефоні, будете бачити, який водій, наскільки використав пального в цьому місяці. Кому потрібні заправочні колоночки, насоси, пістолети, фільтра, все є в наявності. Для військових у нас дуже хороші знижки, дуже оперативна зборочка. Любі варіанти для вас підготуємо, щоб ви були задоволені і вам воно працювало на користь. Все, дякую всім за перегляд. Для замовлення, будь ласка, пишіть, дзвоніть. На сайті є всі контакти. Від 1 до 3 днів така колоночка буде готова. Дякую вам за перегляд. Переходьте на наш сайт, дзвоніть, запропонуємо вам найкращу пропозицію. Дякую велике.